Е, Мені все це нагадує, скажімо так, епізод з фільму радянських часів, фільму, який всі бачили, «Джентльмени удачі», і фразу, яка стала давним-давно крилатою, «Лошадью ходи, век воли не видать». От щось схоже на це, коли в саме розгар ну, повномасштабної агресії, саме розгар бойових дій, просто знімають головнокомандуючого Збройних сил України і знімають не просто так, а знімають, скажімо так, на хвилі шаленої медійної атаки, яка була просто висосана із пальця. Тобто, ну, давайте будемо відвертими, Валерія Федоровича Залужного Мар'яна Безугла просто поливала брудом зранку до вечора. Ну, просто так. Чому? Хрен його знає. Ну, просто так. От, може, не сподобався. Не сподобалось. Я щось не чув ніяких заяв від, від Мар'яни Безуглої в бік того ж Залужного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, двадцять п'ятого лютого, там першого березня. Та тоді всі молились на армію, на зе ес у, на людей в піксельній формі, зокрема на Залужного, на Забродського, а на Муженка, на Шапталу, на тих е, генералів, які взяли на себе відповідальність. Це дуже, дуже, дуже важко, шалено важко брати на себе відповідальність за е, керування військами. І а не дай Бог щось піде не так, то ну, тебе заспнуть. Але то було тоді. А потім чомусь, чомусь хтось вирішив, то, тобто не, точно не Олександр Близнюк, а Олексій Петров, зняти головнокомандуючого Збройними силами України. А окей, хорошо, плюс ви вважали, що він не підходить по якимось там, тобто вдруг став не підходити, да? І от на хвилі цієї шаленої медійної атаки ви просто проводите рокіровку. І, ну от і результат є? Ні. Результат, ну, отрицательний. Я скажу більше, якщо зараз поміняти, наприклад, да, поміняти, наприклад, Олександра Сирського на когось ще, результат буде точно такий же. Ровно до того моменту, доки Банкова не перестане, не припинить лізти в військові діла. Не можна лізти під руку хірургу, який робить операцію, і давати поради хірургу, якщо ти, вибачте мене за непарламентську мову, дупля не відбиваєш, як робиться а, операція. І що це взагалі таке? Хтось, багато людей вважають, що якщо вони вдягнули на себе форму або мілітарну якусь то форму, то вони одразу стали військовими. Якщо о, хтось вважає, тобто багато, напевно, хто вважає, що якщо він навчився відрізняти взвод від батальйона і танк від екскаватора, то все, він розуміється на всіх військових справах, може планувати військові операції, так далі, так далі, так далі, так далі. Ні, ні і ще раз ні. І я скажу свою думку. От моя думка. Якщо би Банкова би не стала совати свій нос в діла військових, і якщо би тоді на фоні цього е, не зняли е, Валерія Залужного, а до цього не змусили його, скажімо так, прибрати зі своєї команди Віктора Муженка, то зараз у нас на фронті були б зовсім інші, скажімо так, зовсім інша ситуація і не така погана, як зараз. Але що зробити? Час, час втрачений, зроблено багато дурних, вибачте мені за моє слово, за моє слово, кроків по керуванню в ручному режимі керування армії, і вже, як я розумію, та що тут розумію, тут може <laughs> відкриваєш, відкриваєш сторінку Мар'яни Безуглої і читаєш. Я розумію, що вже і Олександр Сирський, а той Олександр Сирський, який ще рік назад для той же Безуглої був прямо вау-вау, став вже чомусь неугодним. Хто далі? Хто наступний? Наступного призначать ще когось, і через півроку він теж буде е, ну, неугодний, тому що нормальні генерали, коли розуміють, що е, іми починають керувати на, е, в ручному режимі, починають, напевно, клацати зубами. Тому що вони чудово розуміють, що все ж таки вони генерали, вони чогось в цьому житті добились. Вони в п'ятнадцятому-шістнадцятому році не петляли від армії, а керували на той час е, бригадами, батальйонами. І коли їм питають, питаються їх нагнути, то вони починають, вони починають гарчати. Я, власне кажучи, дуже чекаю того дня, і в той же момент я з острахом, скажімо так, його чекаю, вибачте, да, за таку от завуаліровану фразу, коли генерали почнуть говорити. Коли вони почнуть, почнуть а, вибрасувати вот эту тонни а, правди, тієї інформації, яку вони тримають в собі. Як готувались до ми до повномасштабного вторгнення, хто готувався, а хто не готувався, які були е, віддані накази, розпорядження, до кого вони могли дозвонитись двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, до кого не могли дозвонитися, так далі, так далі, так далі, так далі, так далі.
А, тобто, в принципі, теоретично можливі такі ситуації, коли генерал рапортує і е, говорить про ту чи іншу небезпеку, і могли не взяти трубку, могли не прийняти цю інформацію?
Все, що я чув, ну, как бы понятно, не хочеться там розповсюджувати плітки, але от така інформація, да, така інформація, така інформація, знаєте, як то кажуть, сорока на хвості принесла, що три або чотири дні країною керував е, Залужний.
Ну, ми не говоримо зараз про конкретні прізвища, так.
От на початку двадцять четвертого числа.
Угу.
І така інформація. Наскільки вона правдива, я не знаю, але тоді рішення, рішення приймав Валерій Федорович Залужний. І чому мені ця інформація, <clears throat> знаєте, здається схожою на правду, тому що Залужний е, взяв свою команду Михайла Забродського і Віктора Муженка, тих людей, чиї кандидатури Банкова би навряд чи погодила, тому що Забродський, вибачте, на той час був депутатом Європейської солідарності, червона тряпка, а Муженко – це той же главнокомандуючий, якого ж там, ну, скажімо так, отодвинули, е, і там ледве не со скандалом, як тільки прийшли до влади так звані зелені більшовики. І я, <laughs> я не знаю, що було б, якщо б Валерій Федорович Залужний почав би дозваниваться. Да, извините, тут війна, мне, мне нужно, а от мені треба узгодити кандидатури. Генерал Залужний почав приймати рішення просто от по, по, по часу. Рішення, яке було, ну, треба було приймати тут і зараз, і я не побоюсь того, цього слова, що своїми рішеннями Валерій Федорович врятував тоді Україну.
Слухайте, ну це насправді, це, це дійсно така е, інформація, яка, ну, вона абсолютно змінює розуміння того, що сталося саме в той період. Тому що е, саме якраз, коли почалося повномасштабне вторгнення, е, нас, напевне, всіх здивувала, по-перше, згуртованість українського народу, і, по-друге, те, як військові чітко виконують всі, скажімо, всі дії, які вони мали би виконати. Це попри те, що були, я так розумію, розформовані певні бригади, це попри те, що не було відповідної якоїсь і, скажімо, ем, законодавчої підтримки в той момент.
Ну, Олекса... Олександра, я чітко пам'ятаю от ці дні, хоча ці дні я намагаюся якомога е, е, рідше згадувати, тому що, ну, боляче, боляче і важко. А я просто пам'ятаю, коли люди пішли потоком на Лаврську, це був двісті шостий батальйон Т Р О, таких батальйонів по Києву було дуже-дуже багато, і в кожний батальйон люди йшли просто, ну, от, сплошним потоком, а, з єдиною вимогою: дайте мені, будь ласка, зброю, я буду захищати свій дім. Свій дім, мається на увазі Київ. Хто казав свій дім, хто буде захищати Київ. А в той же час, як я розумію, країна, яка готувалася би до війни, вона мусила всіх цих людей вже чимось то забезпечити. Наприклад, ну, зброю то зрозуміло, а бронежилетами, шоломами. Я не кажу там про форму. Ну, форма то таке, а засоби індивідуального захисту і зв'язком, тими е, речами, які в першу чергу потрібні під час ведення бойових дій. Але всього цього не було просто від слова зовсім. Десь проскочила інформація, що для всього київського гарнізону на складах там лежав один чи два бронежилета, і, чи один чи два шолома. Тобто, коли люди почали збирати знову на бронежилети, на шоломи, мене що тригернуло, думаю, думаю, знов чотирнадцятий рік? Ну тоді зрозуміло, тоді якось то, тобто ми не готувалися до війни, і ми до останнього не вірили, що Росія почне ось анексію Крима.
Ми чомусь е, вірили, прикривалися цими казками про одну дружбу, про один там народ і таке інше. Але добре, окей, тоді було чотирнадцятий рік і воювати почали вже в залізних шоломах і на шкільних автобусах, а зараз від рік дві тисячі двадцять другий. І, і знов, ну і ви пам'ятаєте, да, бронежилети з ресор, бронежилети хоч чогось, що можна було, щоб можна було оце щось назвати бронежилетом. А і ті ж радіостанції, от Окі-токі, хто бачив тероборону київську, ті пам'ятають, от вони висіли або чорна-синя, або чорна-помаранчева. Ну, тобто це, це навіть не можна назвати радіостанцією. Для, для рибалок, для тих, хто збирає гриби, все. Тобто люди, виходить, країна от так підготувалася до війни. Чомусь це все починають зараз забувати, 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 але е, забити це зараз, це знов е, зробити себе постріл у скроню. Собі це мається на увазі е, нації. Ми зробили тоді величезну, просто колосальну помилку. Ми це, е, хоча, по большому счету, що, ну, Олексій Петров не робив помилку, Олександр Близнюк не робив. Я більш чим впевнений, що е, сто відсотків вашої аудиторії, які зараз дивляться цей етер, вони не зробили цю помилку. А можливо, вони не вірили до останнього, як і я. Тобто я припускав, що десь шістдесят на сорок, там, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, ну, тобто я все ж таки до останнього думав, що Росія просто не наважиться на цей самовбивчий крок, для самовбивчий в першу чергу для неї. Але ми з вами люди, які не розполагають всім масивом інформації. Тобто, ну, у нас немає розвідданих від Служби зовнішньої розвідки, від е, Служби безпеки України, від ГУРа. У нас немає інформації від наших е, партнерів, які ще, як не помиляюсь, навіть, по-моєму, з квітня не почали бити в дзвони, а вже потім е, в липні так добряче, мол, копайте окопи, що ви делаете, що ви робите, готуйтесь до війни. І, а у нас тут Буковелі, лижі, е, водка і... І що? Ну, зараз, на жаль, гелікоптери, да, на жаль, на жаль, за все це зараз Україна платить самим дорогим, що є у будь-якої країни.
Гелікоптери, святкування.
Вона платить життям своїх громадян, як військових, так і цивільних. І я не знаю, тобто, який буде остаточний інвойс во всій цій історії, скільки ще загине військових і цивільних, але якщо ми не зробимо е, з цього якогось висновку, ну ми це мається на увазі українці, якщо ми швидко забудемо от події двадцять першого року, то, напевно, грош нам ціна, як нації. Тому що тоді у нас просто немає майбутнього. Якщо ми будемо так і тримати в голові цю флешку, там, знаєте, на е, дві пісні Вірки Сердючки і там ще на, на пару яких-то там анекдотів. Ну і все. Тобто все, що було там в двадцять другому році, в двадцять першому взяли, забули і знову будемо вірити в якісь та чергові політичні казки.